Алло.
Да.
Доброго дня.
Доброго дня.
Це Офіс Президента?
Це Офіс Президента.
Вас турбує Головко Микола. Дивіться, з такого питання. Стосовно Кириленка Павла Олександровича, який досі очолює антимонопольний комітет, дивлячись на те, що в нього вже браслет на нозі, і чому, чому так трапляється, чому така людина представляє Україну в переговорній групі по вступу України в Є С, і вчора була третя наглядова рада, і він там теж був присутній, незважаючи на те, що він не з'являється вже втретє на суд.
Е, так, будь ласка, ще раз, з приводу кого ви телефонуєте.
Кириленко Павло Олександрович очолює Антимонопольний комітет України.
Так.
По ньому, по ньому є впровадження, по ньому ведуться справи. Суддя Воронько надів на нього браслет на ногу, і е, він заставу вніс е, тридцять мільйонів, але ж, але ж він є, скажімо так, підозрюваним по е, справі незаконного збагачення. І він е, очолює антимонопольний комітет, плюс до цього він є учасником переговорної групи по вступу України в Є С. Як таке може бути? Ну, його назначив президент на цю посаду. Тобто, чому президент не звертає на це уваги? Це пляма на Україну, скажімо так, що така людина, яка придбала під час повномасштабного вторгнення на сімдесят мільйонів е, нерухомості, досі очолює антимонопольний комітет.
Так, пані, пан Микола, я ваш питання ваше зрозумів. Ви мені скажіть, будь ласка, ви з цього питання е, кудись зверталися письмово?
Я був присутнім на суді, коли до того, як Воронько виніс йому сто двадцять один мільйон була застава, Воронько йому затвердив тридцять мільйонів, тобто в чотири рази понизив заставу. Я тут теж вважаю, що
Але я вибачаюся, ви в суді були в якості кого?
я, як керівник громадської організації,
А якої громадської організації?
громадська організація «Заможна людина».
Е, Я зрозумів. Е, А ваша громадська організація, от до, е, я просто мало знайомий з діяльністю вашої організації, на жаль, е, вона якраз питаннями антимонопольного, ну, взагалі антимонопольного законодавства займається, чи, чи це так?
Не тільки, не тільки, не тільки.
А які основні, ну, от основні вид діяльності?
Ну, в тому числі це боротьба з корупцією.
Боротьба з корупцією. Є. Е, ви кажете, що ви були в суді. Ви були, я так розумію, просто оскільки відкрите судове засідання, то ви були присутні. Чи ви були учасником судового засідання?
Так, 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 так. Ні, я був присутнім.
Ви були присутні. Е, Я чесно скажу, я не знаю, на якій стадії зараз там судовий розгляд. По е, Кириленку.
Ну, дивіться, можна, можна я вставлю, коли президент привіз його в Донецьку область, на п'ятому блокпості хлопці казали: Володимир Олександрович, ця людина не може займати посаду ще керівника обласної адміністрації, тоді військової. Тобто він сказав, якщо ця людина проявить себе з поганої сторони, він буде відразу звільнений. Він проявив себе там, скажімо так, не дуже з гарної сторони. Ви знаєте, і фортифікації, ви знаєте, і ці анті... Е, алкогольні, алкогольні ці всі діла. Тобто, е, ну, тобто людина зашкварилась і в Донецькій області, і зараз продовжує. Ну, тобто, якщо навіть людина мала сімдесят мільйонів своїх заощаджень, тратити, витрачати їх на нерухомість під час повномасштабного вторгнення, ну, це не зовсім для посадовця такого рангу. А ну, ми розуміємо, що це не його гроші, не зароблені. Тобто це гроші, ну, люди будуть свідчити, коли він піде з посади. Прийдуть свідки і будуть в НАБУ свідчити. А зараз, наразі, люди бояться, тому що він є посадовець такого рангу. Тобто, не дивлячись на те, що на нозі у нього браслет, він вчора зустрічається, я ж вам повторюю, з е, проєкт Компаса, і тобто з нашими партнерами України, він продовжує зустрічатись.
Угу. Е, так, ну давайте ми спробуємо, я таке ще раз у вас уточню. Ви зверталися із цими питаннями?
Я, я звертався на урядову гарячу лінію, там передали на НАЗК, відповіло, що він, зараз вони його розглядають, як, скажімо так, він в полі зору їхнього. Ну, НАЗК, НАБУ, якщо НАБУ виступає вже в апеляції, тобто НАБУ хоче, щоб його ув'язнили. Але ж він вже третє не в'яз-, не з'являється в апеляцію ВАКСу.
Е, ну, е, тобто я так розумію, що е, ваше питання конкретно по Кириленку...
Моє конкретне питання до па...
Ні, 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 я, я зрозумів. Е, Микола Вікторович, я вибачаюся, але можливо я неправильно зрозумів, але ваше питання стоїть в тому, що особа Кириленко Павло Олександрович на сьогоднішній день займає посаду, правильно?
Перше, займає посаду, і друге, є членом переговорної групи по вступу України в Є С. Тобто така людина не може бути в цій групі. Ну, тобто ви донесіть президенту оцю позицію, що є керівник громадської організації, яке таке стверджує, що така людина має не бути на посаді перше і не має в переговорній групі бути друге. Тобто оці дві позиції, ну, він негайно повинен бути звільнений.
Ну, я, я, я зрозумів. Я...
Ваше питання я зрозумів, донести я спробую,
Спробуйте, будь ласка.
але е, я вам тільки можу завірити, якщо ви кажете, що він у НАЗК і НАЗК по ньому працює, то е, НАЗК це в нас якраз орган, який е, бореться із корупцією. Він в тому невеличкому переліку органів, який наділений повноваженнями боротьби із корупцією.
Так навіть НАБУ, НАБУ ж при, в апеляцію подали НАБУ. Тобто тут, тут...
Ну, НАБУ вже, ва- да, я, е, добре, я зрозумів, Микола Вікторович, я, е, я вас почув, вашу позицію спробую донести.
Дякую. Це е, ваше прізвище Ковальчук, так?
Так, мої прізвище.
Вадим, Вадим Олексійович, так?
Так, а де ви, е, ви телефон мій де взяли?
Ну, ось він прям повідомити про корупцію на сайті президента, Офісу президента України. Тобто він є.
Добре, я вам дякую. Так, е, хорошо.
Ви мені якось повідомите про... О, як про...
Ну, ну дивіться, у вас же ж е, звернення йде усне, в телефонному режимі.
Так, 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 так.
Ну, яким чином мені куди вам повідомити?
Ну, можете записати мій номер, і якщо справа зрушиться, може, на, може він прийде в понеділок наступне засідання суду, може він не буде тягнути, а таки прийде на суд.
Ну, дивіться, <laughs> ну, ми з вами дорослі люди. Е, ви, е, якщо ви були в судовому засіданні, і тим більше ви очолюєте ГО, то ви точно знаєте, що ну, ніяким чином його заставити неможливо прибути в судове засідання. Це може тільки прийняти рішення сам суд, і це рішення буде на, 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 стосуватися примусового приводу в судове засідання.
Я розумію.
Жоден із інших органів не може таке рішення прийняти.
Я, я розумію, Вадим Олексійович. Ну, але ж, ну, і на одну, і на одну, і на іншу посаду його призначав Володимир Олександрович, тобто президент України. Я, я хочу ось, щоб ви цю позицію донесли. Так що, ну, якщо, якщо президент допустив помилку, можна її виправити і сказати е, суспільству, що вибачте, я допустив помилку, призначивши такого, е, таку людину на такі посади.
Я,
Все. Тобто оце, оце я хочу єдине, що до вас донести, а щоб ви передали президенту, тому що, ну, я розумію, що президента своїх справ вдосталь і тим, тим паче в такі часи.
ну, на сьогоднішній день, слава Богу, я вам дякую, що ви це розумієте, що, що ну, ви ж дивитеся і вчора, і сьогодні, що відбувається, і, і самі маєте розуміти, що...
Так, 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 так.
Да. Добре, я зрозумів. Е, Миколаївич, ви мені тоді давайте.
Зафіксуйте мій номер телефону, будь ласка.
Давайте.
нуль дев'яносто дев'ять нуль вісім.
нуль вісім. Так, добре.
Дякую вам дуже.
Все з вами. І вам дякую.